Доброго-доброго ранку, друзі! Рада вас бачити. І ми розпочинаємо тайм-менеджмент зарядку. З вами Катерина Мілютенко на каналі, на сторінці студії управління часом BogushTime. І що би сьогодні я хотіла з вами проговорити? Я би хотіла з вами сьогодні проговорити про відповідальність. Чому раптом про відповідальність? А все дуже просто. А, останні дні я помічаю про те, що рівень відповідальності людей за себе, за своє життя, за своїх рідних, за свою роботу, він буває різний. І, звісно, хотілося б дуже сильно, щоб ми з вами мали високу, високий рівень відповідальності, який би давав нам з вами розуміння кайфу, життя і який би дозволяв нам з вами отримувати те, що ми хочемо. Тому що отримувати те, що ми хочемо, це також відповідальність. Доброго-доброго ранку! А, наприклад, сьогоднішні, сьогоднішня тайм-менеджмент зарядка за планом, за графіком мала бути не я, а, а моя колега Маслюк Оля. Але побачивши зранку, вставши про те, що а, немає світла, а в них щось сталося на районі було із світлом, а Оля зателефонувала і попросила провести тайм-менеджмент зарядку. Це відповідальність до результату, який ми хочемо отримати, до результату, який ми хочемо, який ми створюємо, і до продукту, який ми надаємо. А, вчора мала, мала розмову із людиною, яка вирішила звільнитися із однієї з компаній. І коли я запитала, чому ти вирішила звільнитися з однієї з компаній, і у відповіді я почула багато, багато моментів, про які я взагалі б, ну, які б для мене не стали причиною і приводом для звільнення, вони б стали причиною, приводом для того, щоб довести коректність моїх дій, наприклад, там Не знала, як проговорити із керівником, тому що до цього ніхто, ніхто не говорив, і цей керівник, він вище того керівника, який був, ну, безпосередньо її керівника. Тобто відповідальності за свій продукт, за свою посаду і увага за своє життя. Тому що тоді, коли ми здаємося, вчора на нашій сторінці Людмила проводила менеджмент-зарядку про те, як давати відсіч. От здаватися і не давати відсіч обставинам, які відбуваються щодня, ось це наш з вами програш. І наша відповідальність в тому, щоб давати цю відсіч. І ось ця людина говорить, тобто я спілкуюся з нею, а в неї поганий настрій, стан такий, знаєте, як ніби як її використали. Але ж цей стан створила вона сама, не даючи відсіч тим обставинам, в які вона залишилась. Про що важливо, на, на що важливо звернути увагу, друзі? Важливо звертати увагу на свій стан в будь-якій ситуації і е, розуміти, до чого можуть привести ті чи інші дії. Відповідно, якщо ми розуміємо, що мені не окей, ідеальний варіант – брати відповідальність за своє життя і давати відсіч людям і цій ситуації. Тому що насправді, коли подивитися збоку на всі ті, на всі ті причини, які назвала людина, яка звільняється із своєї, своєї поточної роботи, якщо розбити це все на відповідальність, то в кожній із цих пунктів була, був від, була пропущена відповідальність, да, була її відсутність. Тобто не, людина не взяла відповідальність за своє життя. Для того, щоб себе класно почувати, щоб отримувати більший, більшу заробітну плату, для того, щоб кайфувати від своєї зайнятості, тому що приходила, ну, вона любить тим, чим займається. Їй подобається створювати класні результати. Я бачила, що їй це подобалось, і я бачила, що щось змінялося, щось змінювалося протягом періоду, коли вона, коли вона працювала, да, от на своїй посаді. І тут, звісно ж, в мене виникає питання, що сталося? А статися з нами може оточення, яке е, своєю поведінкою може робити, може просто вести себе таким чином, яке не буде давати нормальному стану і нормальному розвитку іншому. І знову ж таки, і тут відповідальність людини дивитись на це оточення і бути так, таким же, да, повторювати ось цей паттерн поведінки, або а, брати відповідальність за своє життя і діяти так, як хотілося б, які результати, відповідно до того, яких я результатів хочу отримати в моєму житті, на моїй посаді, в стосунках з друзями, із колегами, із партнерами, із коханими. Тож, друзі, про що ось ці всі п'ятнадцять хвилин я вам говорю, не п'ятнадцять, а ще тільки сім. Я вам говорю про те, що насправді наше життя в наших руках. І ми з вами можемо, знаємо і вміємо правильно, відповідно до своїх установок, да, до своїх, до свого розуміння життя вести себе в різних ситуаціях. Але на що я звертаю вашу увагу? Що будь-яка ситуація, яка стається, наша відповідальність в тому, щоб вийти з цієї ситуації найкращим чином, не порушуючи цілісність самого себе. Бо коли ми порушуємо самостійно цілісність самого себе, ми можемо почати хворіти, почувати себе не ок, ми можемо робити якісь косяки, щоб виправдати, да, що ми щось там от зробили не окей, і тут ми будемо виправдовувати свої неправильні, некоректні дії, тому що інакше ми не можемо, да, от так от механізм працює. Механізм в нашому розумі, що я молодець, я завжди маю бути молодцем. І коли щось стається, коли ми е, під, підходимо, знаєте, як е, підминаємось під обставини, то механізм починає працювати, що це обставини погані, інші люди погані, а я молодець. Тож для того, щоб почувати себе ідеально, почувати себе на найвищому рівні, кайфувати від свого життя, беріть відповідальність за своє життя в будь-якій сфері нашого життя. Фізичній, беріть відповідальність для того, щоб кайфувати. Отже, робіть, робіть зарядки, займайтеся своїм тілом. В бізнесі дивіться, По суті, всі проблеми, там, де є проблема в бізнесі, там ми не взяли за щось відповідальність. Там ми щось пропустили і подумали, а хай так буде. Не буде воно так. Не буде воно так, воно буде вас, вам заважати і вам буде створювати проблеми. Тож дивіться на цю ситуацію і вирішуйте її. Беріть за це відповідальність і вирішуйте її. Беріть відповідальність за свою особистість. Навчайтеся щодня. Якусь невеличку, якусь статтю, якусь книгу, якийсь курс, один урок. Проходьте його, бо цим ви створюєте своє майбутнє. Беріть відповідальність за себе як за духовну істоту. Хтось проводить медитації, хтось ходить до храму, у когось якісь свої, да, свої особливі інструменти для розвитку духовності. Беріть за це відповідальність і створюйте себе ідеальним, гарним, крутим, крутою людиною. Да? Створюйте свою духовність, створюйте свою сім'ю і родину, тому що це те, що нас, це те, що надає нам сили, це те, що надає нам підтримки. Беріть відповідальність на те, щоб, щоб це створювати. Беріть відповідальність на шосту, шосту область, да, ключову життя. Це суспільство. За своїх друзів, зустрічайтесь з ними, кайфуйте з ними, спілкуйтесь з ними, тому що це така ж важлива частина життя, як дещо інше, да, як оці всі п'ять інших, які я назвала. Кайфуйте від свого життя і беріть за це відповідальність, тому що найголовнішою в вашому житті людиною є ви. Якщо ви погоджуєтесь на якусь ситуацію, то це ваша відповідальність. Якщо ви не погоджуєтесь на якусь ситуацію, то це ваша відповідальність. Так, я, а, а, я це все кажу, да, відповідальність – це не значить вина. Відповідальність – це значить, я бачу, що відбувається, я розумію, до яких наслідків воно може привести. Мені ці наслідки не подобаються, я беру це в свої руки і вирішую так, як хотілося б мені. Отже, ще раз, ще раз вам кажу, будь ласка, не, не поєднуйте, да, не робіть, не ставте знак рівності між відповідальністю і виною. Вина – це не те, з чим ми працюємо. Вина – це не те, що нам потрібно. І це не те, що допомагає покращувати життя. А відповідальність – це дуже крутий інструмент, дуже крутий навик, який ви можете щодня підсилювати, щодня кайфувати. Як це можна зробити з тайм-менеджментом? Дуже просто.
Скласти свій план на сьогодні, виписати список задач, проставити кількість часу, скільки ви вже потратили на ці задачі або будете тратити для того, щоб отримати результат, залишити двадцять відсотків часу на форс-мажори, перевірити, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. І серед цих задач мають бути ті задачі, які робочі, звісно ж, і ви будете брати відповідальність протягом дня за кожну задачу, за кожне своє слово, тому що, як правило, в робочих задачах є якісь наші обіцянки або якась наша відповідальність для того, щоб потік в організації далі йшов. Серед задач, ті, які ми виписали, мають бути задачі з навчання, і це виконати їх, це наша відповідальність перед собою для того, щоб ми розвивалися і перед нашим майбутнім, яке ми хочемо отримати. І відповідальність ще є в третій частинці наших задач, чи це задачі особисті. І в особистих задачах також наша відповідальність в тому, щоб ми їх створили і ми їх зробили. І повірте, якщо ми щодня будемо створювати ідеальні, е, ідеальний для себе план, е, і, який включає всі моменти, які стосуються нашого життя, задачі, які стосуються нашого життя, то відповідальність ви будете, і ви будете їх виконувати, то ви будете нести повну відповідальність за ваше життя. І в цьому буде дійсно кайф, і в цьому буде дійсно кайф, тому що ви побачите, як буде змінюватись ваше життя до того рівня, який ви собі хочете. А щоб це дійсно відбувалось, не забувайте додати, додавати кожного дня в свої задачі ту задачу, яка веде вас до, до вашого, до ваших мрій, до ваших цілей і до вашого нового, кращого майбутнього. Такого майбутнього, яке ви собі хочете. Ну і, звісно ж, я не можу не сказати, що навчитися цьому ви можете самостійно складати план ось так, як я проговорила, або з нашою допомогою. Якщо ви з нами хочете це спробувати зробити, а я рекомендую це зробити, тому що а, ви отримуєте абсолютно, абсолютно нові інсайти і ви отримуєте абсолютно нову, нову їжу для вашого розуму, щоб створити своє краще майбутнє. Напишіть в коментарях двадцять один, Переходьте за посиланнями, і ми допоможемо вам забронювати місцинку в наступному потоці, який допоможе вам взяти відповідальність за свій час і своє життя. А зараз я вам кажу, друзі, па-па, до скорих зустрічей в тайм-менеджмент зарядках. І до завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці зустрінемось.